Історії, що надихають. Людина, яка не скорилася імперії. тисяча двісті сорок перший рік. Європа тремтить від жаху. Монгольська імперія під проводом Батия спустошує землі, залишаючи за собою попелище. Міста горять, замки падають, королівства здаються одне за одним. Здається, що ніщо не здатне зупинити цю силу. І саме тоді на західному кордоні Русі стоїть маленьке місто, яке майже ніхто не знає – Дорогичин. Тут збирає свої війська Данило Романович, князь Галицько-Волинський. Йому не вистачає воїнів, зброї та ресурсів, але він має те, чого не мали інші – віру, що народ повинен боротися за свою землю. Монголи, впевнені у швидкій перемозі, підходять до стін міста. Вони сміються, готуючи штурм. Їхні сили перевищують війська Данила у декілька разів. Та князь не тікає. Він виголошує перед бійцями слова, які стануть легендою. Не віддамо Русь без бою, нехай краще впадемо, ніж станемо рабами. Бій починається на світанку. Земля гуде від копит, стріли закривають сонце. Данило веде воїнів у найгарячішу точку бою. Він бореться не як князь, а як простий воїн, надихаючи всіх власним прикладом. Монголи не очікували такого опору. Їхні атаки розбиваються об стіни і відчай захисників. Наприкінці дня вони відступають. Ця перемога стає першою великою поразкою монголів у Європі. Вона дає народам надію, що імперію можна зупинити. Данила згодом будує сильну державу та засновує місто Львів, назване на честь його сина Лева. Його боротьба показала всьому світу, що навіть маленька країна може кинути виклик наймогутнішій силі свого часу. Краще впасти у бою, ніж жити на колінях. Слова, які крізь віки повторюють воїни свободи. Пишіть, що ви думаєте з приводу нашої історії, і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.